Янукович.
Людина, яка пройшла шлях від шапки з драконом до втечі на гелікоптері. Президент, який говорив більше, ніж думав, і плутався навіть у тому. Він прийшов під гаслом «Почую кожного», почув, особливо Путіна, глибоко, з повним нерозумінням наслідків. Його стиль – це суміш кримінальної романтики 90-х і політичного дрифту на дупі. Країна просила асоціацію з ЄС, підписав асоціацію з власним страхом перед Кремлем. І коли люди вийшли на Майдан, він не зрозумів, що сталося, бо в його світі все вирішують кійки, бабки і блат, а в нашому – свобода і гідність. Потім тікає в Ростов, кидає країну, залишає нам унітаз, золотий, як символ: ось що я вам залишив, і те в кредит. Сьогодні він там у вигнанні, іноді видає якісь перли типу «надо пошукать компроміс». Але насправді це просто глава підручника з теми «Як не треба керувати країною, якщо не вмієш керувати навіть собою».